О-хо-хо-хо! Йо-моє, сама справжня німецька рулька. Ай, дискотека. Егей, я вже в Польщі. До Польщі в'їжджаєш і одразу тут розпуста прям при дорозі. В Польщі діє заборона на випередження. Шановні учасники дорожнього руху, фуристи, колеги, будьте уважними, не такі, як я. Олекса, давай, давай. Напірдаляй. Ну тебе чекає, Олекса. Ну, твоє коронне місце. Ти ж того разу пам'ятаєш, теж так зліва стояв. Так що давай, давай. 9:00 рівно, півгодини перекрутив часу. Але для Олекси, для зустрічі з Олексою, не шкода. Приїхав блудний син. Добрий вечір вашій хаті. <laughs> До друга завітав. Точніше, друг до мене приїхав.
Добрий вечір.
Це пан Олексій.
Саме він.
Пан керовця на сілосі. Ой, бля, дивіться, який у нього класний новий ман. Блін, треба сиденцію знімати, так би було б прикольніше, правда?
Та да, тут же ще світло таке.
Бля, натурі скільки там місця, чуєш до хіра? Офігеть, блін. У мене реально менше якось виглядає. Спальник такий широкий. Чи це за рахунок цієї штуки, типу, він не дуже?
Та він спальник не дуже добрий відносно старого.
Коротше, так от. Їздять водії нормально. Ні, ну нова машина, то є нова машина.
Рибу.
Давай. Коротше, приїхав Льоха і каже: Дімон, в мене для тебе є сюрприз, щось таке, що тебе здивує. Що ж там ти мене здивує? Бля, що, рульку взяв?
Це правильне харчування.
Да? <laughs> Правильне харчування.
Отакого.
О-хо-хо-хо! Йо-моє, сама справжня німецька рулька.
Балдею, я кайфую від такої роботи.
Чи гаряча? Ого.
Ну, віз спішив.
Ніфіга собі. Це ти на плац заїжджав? Чи?
Да, а ще у мене є.
Да?
А, ну, чекай.
Ти ж дивиться.
Тримай. Ще ж є пиво у мене до тої рулечки.
Ой, понюхай. Це ти, коротше, зустрілися два спортсмени, коротше, які займаються спортом, але куди ж така зустріч без німецького?
Як же ж без німецького пива до німецької рульки?
Та ти що? Йосип ти на кобилі, це день народження якесь. Бля, певно, що на дев'ятку стали, звісно, але то таке.
Розказуй, Льоха, що розкажеш?
Та що?
Ми з тобою давно не бачились, в принципі, вже скільки?
Да. Я, звісно, це трохи соромлюся з твоїх репортажів.
Півроку. <laughs> Ладно, ладно, я все буду знімати. Коротше, ми вип'ємо пиво, а потім будемо знімати.
Замажеш потім. Потім розкажемо. А, це Дімон такі борщі, що я тобі розказував, як надибав.
Да, що я? Як все про.
Дуже смачний, да, борщ дуже смачний.
А, це Польща прям? Борщ Україна. А ти типу просто типу підігріваєш і зразу їси?
Ну, перекипячуєш, да.
Прикольно.
Ну, він нормально зберігається, там щось плюс.
Я таке не пробував. Ну, типу, ну да, поняв, це законсервовано, типу, да?
Да. Десь я читав. Коротше, я 2 тижні возив.
Коротше, їсти можна. Угу. Все хотів гаряченько таке.
Да, бомба, нормально.
Блін, ще прикольно, блін.
І солянка така є.
Така штучка, як цьому Volvo, ні? Така, типу, ж ця жалюзі, типу, вона відкривається.
Да.
Да. О, бля, але місце здорово. То ви там речі?
Да?
Прикольно, бля. Красава. Хорош. Просто в мене кабіна, поняла, не максимальна, в мене дуже вони маленькі, вона скошена, як на Volvo.
A few moments later.
Та й таке, трошки часу пройшло. Смачна була рулька.
Дуже смачна.
Дуже смачна. <laughs> Ми так слабенько. Чуть-чуть, о, навіть щось залишилося. Суто, знаєте, як перед сном треба гарно поїсти і чуть розслабитися. Да ми так з Олексієм потеревенили про сімейне, про наболівше, про життя далекобійників справжніх. А завтра вже до праці.
Да. Соус покажи.
Соус. До речі, сподобалося.
Дуже смачний соус.
Олексій каже, що брав його в екшн магазин такий, чи Актіон, як ну. Але Актіон, да.
Актіон. Екшн.
Мені, до речі, він щось нагадав, типу як суміш кетчупа і майонезу, але чуть пікантнішим. Прикольний такий, заходить, не сильно гострий, смачнючий. Що там, Олексій, паруєш?
Да.
Да.
Да. Та й таке.
Да й таке, бачите, як. Казав, що до пива і після зовсім інше. Добре, Олексій, що будемо згрібати всі кості, да? Помиємо посуд.
Да, давай прибирать.
Давай, прибирай.
Все, на добраніч.
Добраніч. До ютра. Льоха, да, де каністра? Дай каністру.
З тої сторони.
З тої сторони.
Ось хто за цей маже асфальт на паркінгах.
Маша асфальт.
<laughs>
Ти каву зробиш тоді, а я пішов бутики робити, добре?
Да, давай.
Не залітай. Сама файна машина мама. І водій Олексій. Ага, ти в мене тікаєш, а я... Чули цей звук?
Так мається спілкуватися з таким звуком правильний Мерседес. А, ні?
Да-да.
Як?
<laughs>
Das ist Auto.
Don't push back. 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 Don't push back.
Всім привіт! Я такий щасливий, тому що нарешті настав цей день. Напевне, самий приємний день у далекобійника. Це ти з'їжджаєш додому. І я з'їжджаю машиною. Мене зараз завантажать. І я вам скажу, 1,5 місяці. Ну, не так, щоб сказати, що пролетіло, але пройшло швидко. Пройшло швиденько, і я щасливий, що поїду додому, що нарешті я зустрінуся зі своєю коханою, що буду вже вдома. Буде в мене така невеличка відпустка 3 тижні, і хочеться багато всього зробити. Вам дякую, що залишаєтеся зі мною. Можливо, когось цікавлять якісь більш детальніші теми, щоб я розкрив, ви, будь ласка, пишіть, тому що так знімаєш, знімаєш, а може комусь щось цікаво, і ти будеш більше акцент робити на іншій темі. Так що пишіть в коментарях, будь ласка, ставте вподобаєчки. І погнали! Зараз знімемо для вас останній рейс далекобійника прямо в ПОЛЬЩУ. Так, друзі мої, буду записувати відосик в кепочці, <laughs> бо я так гарніший. Аж такий заріз, дивіться вже. Просто буду лай. Вже чекаю, поки мене гарно пострижуть. Не брита морда. Це так завжди, типу, приїжджаєш в кінці каденції додому як бомжара. Ну, в плані стрижки я маю на увазі. От так набагато ефективніше і гарніше. Зараз вам покажу, де я вантажуся. Я приїхав на завод по виробництву соди. І тут мені мається завантажити 24 тонни. Але я своєму діспу сказав, братан, що це перегруз. Побачимо, як відреагують німці, чи завантажать вони 24 тонни, чи не завантажать. Бо я знаю, що у них тут заборонено грузити перегрузи. Але як вони спрацюють, не знаю, побачимо.
Так от виглядає цей завод. Основні потужності, ось такі от тільки труби здоровезні. Величезний завод, це тільки частиночка його. І зараз підемо вантажитись. Якщо дозволять познімати, познімаємо, якщо ні, то вже на виїзді. На жаль, не вдалося нам познімати. А тут така ситуація, в тебе є карточка. Тоді ти тільки можеш виїхати. Карточку всунув і шлагбаум. Після того, як карточку всунув, тоді тільки шлагбаум відкривається тобі. Ну і за це я вам красно дякуємо. Поїхали. Вірите, ні, ну вже він близько 3 хвилин обганяє його. Зібралося два німецьких впертих барана. І той не дає, щоб його обігнав, і цей не може. Коли така ситуація називається, коли хочеться і не можеться. Ой, козачки, козачки. Треба ж бути людьми, ну вже, блін, пропусти його вже. А цей ще пустий. Під горку зараз буде їхати, зараз знову будемо довго їхати. Шановні учасники дорожнього руху, фуристи, колеги, поважайте один одного. Якщо не можеш їхати, то, блін, то вже не знаю, попроси його. Фарми моргни, щоб ти пропустив, чи що. Майте повагу на дорозі. А, ти курва. Недаремно я знімав тих козаків. <laughs> Він ще десь хвилинку обганяв його, а потім реально підрізав, коротше, ну, перелаштувався прямо перед ним, ну там буквально 1,5 метра було. Це дуже, дуже мала відстань, дуже мала дистанція. То як почав сигналити, одразу на праву смугу вискочив. Моргав там йому дальнім світлом, але це все було до одного місця. Ну, якби ще була якась ДТПшка, то це було б взагалі жорстко. Ну, зібралося два колеги. Не поступили два барана. Так що будьте розумними, колеги. Якщо дурак, то пропустіть же його. Ну що ж зробиш? Є таке золоте правило, правило 3D. Дай дурню дорогу. Так що воно завжди діє і варто його дотримуватися.
Гей, я вже в Польщі. І першим ділом це, звичайно, відкрити нову країну в Польщу, і другим ділом одразу заправитися. Бо тут, в Польщі, найдешевше. Заправляйся до повного, завжди виїжджаєш з Польщі. Ну, зрозуміло, економія. Так. 300 літрів залив. Ще трошки можна залити. Все, вибиваю. Все, більше не буду заправляти, бо я і так тяжкий, там на базі заправлюся вже. В Польщі, як і в багатьох країнах Європи, стоять такі от автомати самообслуговування. Ти тут карточку всовуєш і все, і фініш. От пора. Видруковуєш собі чек. Все. Забрав чек, заправився. І все. І погнав далі. Ніякого тобі людського фактора, крім самого себе. Два хот-дога. І кава. Ай, хто не знав, до речі, це в мене така традиція. Тільки в Польщу заїжджаю, обов'язково два хот-дога. І повірте, вони такі смачнесенькі. Щойно. Зовсім смакує по-іншому. В принципі, я Німеччину їх не їм, але дуже смачно, реально. Така традиція. В Польщу заїжджаєш, вже на ті гроші, на ті цифри не дивишся, думаю, ай, та ладно, що там ті два хот-дога, ну давай. Ну реально, по-перше, дешевше. А по-друге, реально смачно. В Польщі вони зовсім якось по-іншому смакують. Я зараз переїхав через кордон Шведську, Франкфурт Шведську, і їду до Новий Двор Мазовецький, це біля Варшави. Завтра розвантаження, 23,5 тонни в мене, сода і на Люблін. Так що палець догори, хто теж любить хот-доги. <laughs> І смачного. До Польщі в'їжджаєш і одразу тут розпуста прям при дорозі. Які тобі хочеш. І така, і сяка. І ще без проблем. Чекають своїх лицарів. <laughs> От, шановні вам, гості, дорога родина. Написано, що контроль ІТД. Їдемо потихеньку, я не знаю, де вони це заховалися. Чи вони когось стягують, чи вони когось не стягують. Але я щось тут не бачу ніяких типу знаків, нічого такого. То я собі поїхав прямо, якого хера, ну не було ніякого знака. Контроль ІТД за 1,5 кілометра, ну окей. Але не мається стягувати чи як, я щось не розумію. Ну, знаків не було заборонених, що мені їхати сюди заборонено. Все, їдемо прямо. Яка хер різниця? Ну що, я правий чи не правий? Саме головне зараз не забувати, то що в Польщі діє заборона на випередження там, де є дві смуги, там, де менше двох смуг. Тобто, якщо дві смуги і нема заборонених знаків для обгону, ти все одно не можеш обганяти. А це <laughs> по Польщі майже всюди така дорога. Це біля великих міст, там об'їзні кільцеві дороги, то там по три смуги, там можна когось обігнати. Так що це трошечки сумно. Поліція без черги на брамках, коротше. Залітає. Ай, дискотека. Шуму наробили. А куди ж там фури позлазять, якщо там не маємо куди з'їхати, брамка вузенька? Там ціла колона, нічого собі. А це, шановне панство, дорога родина, у нас шматок платної автостради А2 ППО Голуски, де треба платити обов'язково або карткою, або готівкою. Типа, є тол не катить. І мені цікаво, скільки ми зараз заплатимо. Бо А2 саме дорожча до Варшави. Dzień dobry, panie. Dziękuję, miłego.
Брамки вузенькі, треба обережно дивитися. 140 злотих я заплатив за перший шматочок дороги. А ще таких буде два. Бачимо, скільки буде всього, бо я не пам'ятаю навіть, скільки воно тут коштує. Ну, для фур завжди дорожче, звичайно, транспорт комерційний. Так, другі брамки я вже проїхав, і тут вони беруть оплату наперед. Друга оплата 66 злотих. Але щось я не зрозумів, вона мені щось так подивилась на мене, типу якусь помилку зробила, чи що. Типу є, чи шибче, не знаю, що за біда. Чи не той вид транспорту вбила, типу як дешевше. Фіг я знаю, треба буде перевірити на сайті. Чи то так, просто може вона щось захотілося так щось їй поговорити, пожартувати. Не знаю. Познань приїхав, газуємо далі. Ще в нас є до десятки 3 години їздового, а робочого мене ще вистачає. Почав я сьогодні в 5, 15 є, воно до 8. Я б вже такий би десь би став, вже відпочив, бо трохи замучений, але треба виїхати сьогодні все обов'язково, щоб поближче доїхати до розвантаження. А ось і треті брамки наші. Зараз будемо їх також оплачувати. Карточку їм в руки і гайда. Там така табличка є з цінами. Можете глянути, скільки фура платить соточку. Так, третю брамку проїхали. 100 злотих. 100 злотих і того вже в нас скільки у нас було? 66, 100 і 140. Вже 300 з хвостиком, 306. Ну, підсумуємо всю. Мені здається, ще одна брамка має це бути десь. Перед Лодзі вона закінчується, але я так часто по цій А2 їжджу, що навіть не пам'ятаю. Але я вам скажу, треба буде глянути, який кілометраж проїжджаєш, і вирахувати, яка вартість за кілометр, ну, не дешево, не дешево ця А2. І я тепер розумію, що її оминають по націоналці, якщо не сильно поспішаєш. Я просто сильно поспішаю і їду по ній. Дали мені добро. А так то по 92-й дуже тяжко їхати. Світлофори, населені пункти, тут досить довго. Ще одна брамка, четверта, але її вже перевели на єтол. А раніше теж було тут бабосики треба було платити. Погнали!
Я тебе Богом молю, виручи, бро.
Так, на годиннику 19:23. І що? Ну, з паркінгом, як завжди, борода. Місця не знайдеш. Фуль! Польщі став я так. Місця, в принципі, багато на виїзді. Та ніби нікому не заважаю, блін. Трохи знак закриваю. Це можуть докліпатися. Але думаю, що все буде прекрасно. Який класний захід сонця. Місця тут на виїзд вистачає. Саме головне, щоб тут ніхто не став, бо буде вузькувато виїжджати. Коротше, бо далі нема сенсу їхати, там все буде забито вже. Тут хоч паркінг є з душиком. Добро, будемо стояти. Ух ти, блядь, що це таке? Кришку хтось не закрив, а? Це ти, мабуть, Дімон, да? Ай-яй-яй. Будьте уважними, не такі, як я. Поспішаю завжди. Так, тут нормально, є травичка. Супер, є лісочок. Можна прогулятися буде. Зміну як закрив вже 5 хвилин тому назад. Поки лазив, може, якісь інші місця є. Так завжди роблю, щоб пауза вже йшла, бо деколи місце можна шукати 15 хвилин, нічого кращого не знайдеш. Отаке от сьогодні у нас містечко. Дімон! Йдем в душ? Обов'язково йдем в душ. Але ще треба планку зробити сьогодні. Сьогодні 2 хвилини 10 секунд. Обов'язково треба зробити. Да? Зробимо обов'язково. Де я слово даю? Окей. Так, прийшов глянути. Хочу подивитися, що там наша сода. Сода, привіт! Чую, що колега паркується, треба допомогти буде йому. Щоб заїхав поближче. Давай, старий, давай, давай. Так ну піщить його, блядь. Ну що ж, я запаркований. Як не як, але запаркований. Але ще в мене є одна справа на сьогодні важлива. Це планка для пресу.
Ми з моїми друзями, колегами-далекобійниками, активними, зробили таку штучку, що починаємо робити планку з однієї хвилини і кожного дня додаємо по 5 секунд. На сьогоднішній день мені треба вже зробити 2 хвилини 10 секунд. І я не збираюсь на цьому зупинятися. Воно, звичайно, досить тяжко, ну реально досить тяжко. Але коли ти кожного дня його робиш, то реально і пресік болить, і вже відчувається, що там якісь кубики в тебе є. Так що сьогодні теж буду це робити. Сьогодні 2:10. Тяжко, але що зробиш? Стараємося. Ох, ох, і тяжко сьогодні було ще так. Ґрунт нерівний, сильно нерівна поверхня, і на одну руку більше навантаження було. Але я вас не обманюю. От, простояв. 2 хвилини 12 секунд. Прес вже горить. <laughs> Але файно, файно займатися спортом, бути здоровим, бо цілий день сидиш, хоч ввечері якесь там зарядку зробиш, планку, ну, шикарно. Спортом треба займатися. Прямую на заправочку, мається бути душ. Надіюся, що тут душ є, бо сьогодні був тяжкий день. І я мега сьогодні втомився і хочу в душі освіжитися і просто себе в порядок. Орлен. Тушик як тушик. Але вибачилися, бо не поприбирали, бо багато водіїв чекає. Але саме дивне, що цей душ знаходиться у жіночому туалеті. <laughs> Bardzo dziwne. О, друге діло. Побритий, пахнючий, чистенький. Погнав. Ішов я йшов і тренажери знайшов. <laughs> Не міг обійти їх стороною. Там турнічок, я зараз трошечки повисю, повишу, попідтягуюсь навіть. Ще на брусях навіть позаймаюсь. Так, для розминочки. Класна тема. Так і написано. Siłownia для kierowców.